Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні з нами гравець команди WOW Team Віталій Головко. Віталій, які враження сьогодні після гри у вас?
Дуже гарні, гарна погода. Ми гарно зібрались. Такий колектив сьогодні, дві четвірки, можна сказати, рівнозначні. І дали бій дуже гарній команді. До кінця була інтрига, я вважаю. Ми поступово прибавляємо у грі. Не було сьогодні якихось таких помилок дуже грубих, не попривозили саме собі. Ну, не без помилок не буває, але зіграли досить сьогодні добре, я вважаю.
Вас сьогодні не впізнати. Ви вважалися аутсайдером, але гра була дуже рівна. Як вважаєте, наслідок чого це? Ви все ж таки знайшли свою гру тактичну?
Ну, може, суперник думав, що буде якась легка прогулянка, але ж ми тренуємось, вдосконалюємось, награємо якісь комбінації, якісь зв'язки, тому це дає плоди. Я думаю, що скоро наберемо перші очки.
Чого не вистачило, щоб бодай зіграти в нічию сьогодні?
Везіння трохи і, і досвіду, бо наші молоді гравці вже там ось остання передача, треба її зробити і забити м'яч, але трохи не вистачало.
Чи, за, чи задоволений був якістю гри ваш тренер Віталій Швачко?
Ну, якщо команда програла, то якістю гри задоволений, я думаю, не можна бути, але е, по е, зрівнянню з тим, що було, то це дійсно шаг вперед.
Що ж, добре, дякуємо вам. Дякуємо.
Дякуємо вам.